Ви чули, що було сказано око за око, зуб за зуб. А я кажу вам, не противтеся злому. Але якщо тебе хтось вдарить у твою праву щоку, підстав йому й другу. Око, що означає око за око? Хтось, можливо, вважає, що це прямий наказ діяти. Тобто, якщо, якщо тобі наступили на ногу, то ти обов'язково повинен наступити у відповідь. Якщо тобі, якщо тебе на дорозі підрізали, то ти маєш його догнати і зробити те саме. Да? І, і око за око, тобто ми це читаємо як, як наказ, як вказівку. Обов'язково. Тобі це зробили, ти обов'язково повинен дати відповідь. Да. Ми так читаємо чому? Ну, тому що ми злі. Тому що ми злі, тому ми так і читаємо. Коли Мойсей отримував цю заповідь, око за око, то вона означала дуже важливу річ. Якщо ти, якщо тебе поранили в око, то ти не маєш права поранити людину в два ока. Ця заповідь, вона обмежувала людську, людський гнів і бажання помститись. Ця заповідь обмежена, обмежувала. Тобто, якщо, якщо ти постраждав от наскільки, то ти не маєш права причинити людині більшого урону, ніж ти його. Тобто, це про що? Це про справедливість. Да, все повинно бути справедливо. Ну, звичайно, коли, е, коли нам там, не знаю, ну, спалили сарай, то нам що хочеться? Нам хочеться і сарай, і хату спалити, щоб ти знав, да, щоб до нього дійшло.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Щоб воно було все справедливо, то для цього було і заповідь. Око за око, зуб за зуб. Не два ока за одне і не три зуба за одного зуба. Да? Все має бути справедливо. Все має бути справедливо.